Обирали кращих. Студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича змагалися за звання студент та студентка року. В конкурсі взяли участь 12 учасників, переможці півфіналу. Талантами та харизмою вони намагалися вразити журі. Хто переміг, знає Марина Чорней.
У кожного вишиванка унікальна. Студенти розповідають, через вишиту сорочку демонструють Україну в серці. Саме так учасники намагалися сподобатися журі та отримати підтримку залу. Кажуть, готувалися до конкурсу з усією відповідальністю, адже
В першу чергу для того, щоб перевірити свої власні сили і гідно представити свій улюблений факультет.
Хочеться показати найкраще себе, тобто проявити себе краще, ніж всі кандидати, які є тут.
Три конкурси привітання, демонстрація таланту та сценка. Після кожного оцінка журі. Судді розповідають, оцінюють майстерність не лише за підготовленими номерами.
Я буду акцентувати на ті речі, яких не можна зважити, поміряти, побачити. Це харизма, це є акторська, кажуть, майстерність, і це є душа, яку вони хочуть показати.
Уже більше 15 років ЧНУ традиційно напередодні Дня студентства організовує цей конкурс. Та нині він особливий, зазначає проректор вишу.
Цього року університет святкував свою 140-ву річницю від дня заснування і цілком зрозуміло, цей конкурс присвячений як Дню студента, який ми будемо святкувати 17 числа і 17 листопада, так і присвячений 140-річчю від дня заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Підтримували учасників друзі, однокурсники та рідні. Також звернувся до присутніх і ректор університету Степан Мельничук. У своєму вітальному слові закликав.
Я вас дуже прошу, голосуйте за кого хочете, але голосуйте чесно, і ніяких глупостей, ніяких порушень робити не будете.
Під шалені оплески залу оголосили переможців. Студенткою року стала Олена Немус, філологічний факультет, а студентом року 2015 – Василь Геленюк, факультет фізичної культури та здоров'я. Переможці отримали цінні подарунки і представлятимуть ЧНУ на щорічному міському конкурсі «Студент року». Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.